Після прийняття низки нормативних рішень в області розпочалось обстеження газових артерій багатоповерхівок. Як перевірятимуть газопроводи в будинках Харківщини – далі у сюжеті. Понад вісімдесят виявлених витоків газу на зовнішніх газопроводах загального користування багатоповерхівок області. Це перші результати перевірок газових мереж житлових будинків. Загалом цьогоріч газмережі планують обстежити більше тисячі шестисот домоволодінь. Згідно з наказом Міністерства енергетики, такі роботи мають проводитись у всіх багатоповерхівках раз на три або п'ять років, у залежності від строків експлуатації мереж.
Технічне обслуговування, в першу чергу, надійність газових мереж, відсутність витоків газу та аварійних ситуацій у будинку. Це, в першу чергу, безпека всіх мешканців, уникнення випадків тривалого припинення газопостачання через несправність системи газорозподілу, додаткові заходи захисту комунікацій житлових будинків під час воєнного стану.
Уже кілька років поспіль відповідальність за технічний стан будинкових газопроводів закріплена за власниками кожного житла. Нині, якщо мешканці будинку не обирали виконавця для обстеження спільних мереж і не проводили їх технічне обслуговування, роботи виконуватиме оператор Г Р М – харківська філія газмережі. Відповідно до термінів робіт здійснюється і їх оплата раз на три або п'ять років.
Будемо проводити обстеження ввідного газопроводу на витоки. Виявлено виток.
Під час техобслуговування газопроводи проходять випробування, перевірку на надійність, герметичність, ліквідуються витоки енергоносія через пошкоджені ділянки газогонів. Вживаються всі необхідні заходи для безпечної роботи газових мереж багатоповерхівок. Ганна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.